Нині час класичного бабиного літа. У повітрі літає павутина, оксамитове сонце та золото на деревах. Метеорологи кажуть, така погода триматиметься до кінця тижня. Тож саме час подумати про осінні фотосети та романтичні прогулянки.
Оці періоди з теплою погодою можна вважати за бабине літо. Бабине літо – це такий період теплої погоди після значного зниження температури, коли теплої погоди в день. Думаю, цей період, який там почався вчора, позавчора, і він триватиме, ну, як мінімум до середини жовтня, з комфортними більш-менш температурами. От, наприклад, на завтра, на 7 жовтня, ми при малохмарній погоді опадів не очікуємо. Вітер північний 5-10 метрів за секунду, і температура по області вночі 5-10, вдень 15-20 градусів тепла. І от схожа погода збережеться і 8, і 9, і 10 жовтня.